У Добропіллі продовжується видача гуманітарної допомоги. Продуктові набори розраховані на місцевих мешканців та переселенців.
Гуманітарний штаб міста Добропілля працює з понеділка до п'ятниці. З першого числа кожного місяця до п'ятнадцятого проводиться онлайн-реєстрація. Заявники подають інформацію про себе для отримання гуманітарної допомоги. Заявки обробляються і потім заявникам призначається дата і час, коли вони можуть отримати гуманітарну допомогу.
Ті, хто не може самостійно зареєструватися за допомогою мобільних засобів або комп'ютерної техніки, можуть отримати поміч у штабі.
Волонтери гуманітарного штабу допомагають заповнити заявки тут з десятої до тринадцятої години.
Як повідомляють у штабі, гуманітарна допомога переважно надходить від міжнародної продовольчої програми через різні благодійні організації і фонди. Це продуктові набори, призначені для місцевого населення та В П О.
Внутрішньо переміщені особи, зареєстровані в Добропільській громаді з дві тисячі двадцять другого року, отримують гуманітарну допомогу, продуктові набори один раз на місяць. По п'ятницях, п'ятницю окремо день виділений для цієї категорії, з дев'ятої до тринадцятої години місцеве населення отримує гуманітарну допомогу один раз на два або три місяці, в залежності від кількості поставленої продовольчої. Категорія від вісімнадцяти і до кінця.
Людей, які реєструються та подають заявки на отримання допомоги, багато.
Щомісяця надходить приблизно шість тисяч заявок, ну плюс-мінус, це тільки по місту Добропілля, плюс громада, там працюють свої пункти видачі.
На момент зйомки знімальна група мала змогу поспілкуватися з людьми, яким довелося покинути свої домівки через війну. Дехто з них виїхав ще на початку бойових дій і повертатися їм вже нікуди.
З Новобахмутовки. Ну, як війна почалась. Дом разбитый, все невозможно жить там. Я уехал.
Ну, как вот это все началось. Ну, так, собрался и поехал. Нет уже моего, я сам с села Михайловка. Да некуда. Родителей нет, умерли в этом году. Что отец, что матерь. Мама по болезни умерла, а отец неизвестно. Дядька пропал без вести.
Дехто виїхав пізніше, восени, і знайшов прихисток у Добропільській громаді.
В октябре переехала. Забеременела. Ребенка жалко.
Жена, двое детей. Нету работы. Нету работы, как бы нету жилья. Ну и снабжение тоже как бы на высшем уровне. Поэтому так и получается. От хорошего к лучшему. Ну, как-то так. Мы уезжали, было попадание, как бы часть дома разрушена была. Ну, как бы Подлатали немножко и, и уехали.
Микола приїхав з Горлівки, бо село Ганівка, що у Добропільській громаді, це його батьківщина. І в такі часи вирішив бути на своїй рідній землі.
З Горлівки, тому що ми українські. Я родом тут з Ганівки, і сам зараз і живемо. А в Горлівці там самі себе обстрілюють, ці ДНРівці придурки, а свертають на Україну.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.